E poi due pezzi di questo, due pezzettini di questa torta. Mm, No, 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 due separati piccoli, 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 giusto per ancora meno, ancora meno, ancora. Sì, così, sì, così, non fa niente.
Eh, le si, ro- le si rompe un po' però, eh.
Sì, sì, così, grazie. Mhm.
quattordici e venti.
Sì. Одна пенсіонерка з розовим волоссям, ви тільки гляньте, вау. Ого, то, напевне, з Монте-Карло приїхали. Такі елегантні. Дуже красиво, дуже красиво пара, красива, ottima пара, bellissimo. Так, дорогесенькі мої, ніж мій компанію їсть, я вам хочу показати ось це солодке. Е, тут, бачите, от у нас така, такий він прийшов, і ми їмо типічну їду, ось таку. Я вам хотіла оцей тортик показати. Я його буду пробувати в хаті робити. Який він смачний, він у мене, він навіть не, не був такий сильно дорогий. Я його тут вже зі всіх сторін об-, обдивилася, як він зроблений. В нього таке тісто тонесеньке і таке м'яке повидло зверху, і, на, і зроблено багато отаких гулючок. Він був прикрасений, і в мене руки чисті, не переживайте. Я думаю, що це таке є? Бачите, я отут зверху навіть пробувала м, ножем зрозуміти, що це... Зараз я вам покажу ліпше. Що це таке означає? А це запечене яблуко. Це яблуко треба запікати окремо. І, напевне, воно таке піджарене. Отут, знаєте, буває таке яблуко запечене, якщо ви, якщо ви, наприклад, е, я не знаю, як його запікти, щоб воно таке чорніше знизу було. От воно чорніше, то не є повидло зверху, тут нічого, нічого нема. І зверху отаких багато гульок. Нате-, то не натерті, то вони просто такі, знаєте, як вам сказати, дивіться, яка, яка це така гулючка. Вона така кругла, вона така хрустяща. Боже, яке воно смачне, я перший раз таке, таке, це називається яблучний пиріг. І зверху воно було блискуче. Як мені зробити, я буду в хаті обов'язково робити, щоб всіх здивувати. Оця ялиночка є тут. Я її принесла.
Поміняла, каже, мій компаньон, компанію мій каже, добре, що ти зробила, бо це є такий французький магазин, і воно дуже дорого виглядає, і воно дуже натуральна та ялиночка виглядає. Здалека ви не впізнаєте, вам буде здаватися так, як вона може на вікно буду ставити десь на вулиці, я не знаю. Коротше, треба було мені стратити гроші, щоб дурниці якісь не купити. І оцей яблучний пиріг, отакий низенький, це буде мій рецепт секретний, і я його навчуся робити так, як має бути. Чому він такий пісочний дуже сильно? Тому що вони тут в Італії дають так само, хто живе в Італії, хто може трошки розуміється і розгадав ті всякі секрети, вони струтто дають вилкою, бачите, так по краях м- притиснули, напевно, до форми. Я, він такий смачний, що я чуть сама е, два куски не з'їла. То малесенький, я попросила два малесеньких кусочки, малесенькі. Вона каже, ті малесенькі кусочки я тобі дам, а вони по, подробляться, вони купи так якби не тримаються. Треба різати вже більший такий кусок. Ну нічого. Я завтра піду в той магазин і ще куплю. Е, що я сказала, що я хотіла сказати, отих м, бубликів багато, але мені треба було, щоб блистів, той торт дуже зверху сильно блистів. Як мені зробити, щоб він блистів, я не знаю. То не був желатин, то не був нічого. Я зараз от хочу ще оце от вам показати. Завтра я обов'язково піду ще куплю. Дивіться, який він фріабіль, як він називається, такий. Дивіться, бачите? І вже, і вже сипеться. Він дуже пісочний. Ну тут дають смалець до... Е, не, не, саме найліпше, щоб вам таке було пісочне, дають наполітанці, особливо в пастичі, в пас, ну, до, до тих, тих, до тих, як вони називаються, до такої пастичерії, до тих всіх кондитерських виробів, вони дають смальцю, сви, свиного смальцю, свиний смалець. Струтто. Хто живе в Італії, знає, що це називається струтто. І вони їдять оце струтто, ну, додають струтто, розумієте? І воно таке, м-м, м-м, воно таке, м-м, таке дуже-дуже-дуже. Завтра обов'язково я ще куплю. Якщо буде, я думаю, що ще привезуть завтра. Напевне, що дивіться, яке воно дивіться. Ну, мені тут незручно, але воно таке, знаєте, і сипеться. То не така проста кростата забита, бо є деяка кростата, знаєте, така тяжка, проста, а то таке, якесь таке легке. Особливо ті яблука зверху такі запечені, то можна придумати їх запекти. Можна навіть в каструлю, в каструлю поставити на дно, і воно так запечеться знизу. Знаєте, як деколи вариш яблуко, а, а цей, вариш яблуко, а Мій компанію, мій компанію так тихо сидить і нічого не їсть, бо я, бо я кажу, тихо сиди, бо я буду знімати. Ми зараз виходимо тут. Він тільки що прийшов. Вже в формі, бачите? А. Ну, коротше, я вже забула, що я маю сказати. Це нехай він їсть. Завтра я ще куплю обов'язково і я буду пробувати. Так само вони до тіста дають, напевне, ще, м, е, м, е, як воно називається того? Ой, як воно називається? Сьогодні цукор привезла. Видите, в барі була, в барі не п'ю, а принесла додому цукор знову. Бо мені так подобається. У мене така звичка є дурна. Я, та якби хто мене ще не знає, то я каву п'ю без цукру, але цукор завжди беру в кишеню, пхаю і приношу додому. Така в мене є натура. Крухмал, кукурудзяний крухмал, щоб воно таке ще сипке було, кукурудзяний крухмал. Ну, все, секрет, це я буду обов'язково, обов'язково зараз на свята робити. Оті гулючки не натирати на натерку, то не натерті, воно виглядає отих гулючок, бачите, такі, такі от кружечки ломані, такі великі навіть, я би сказала. У нас є мода натирати на терку, а це не на терку, це просто так, знаєте, гулючки такі, воно дуже інакше виглядає. І, і крем, і оцей от повидло, воно таке м'яке, м'яке, м'яке. Все, я закінчую, бо треба докінчати, ще от бракує того. О, то, що я ще сьогодні привезла зараз. То, що я ще купила сьогодні. <clears throat> Зараз я вам покажу, ще є одне. В тому хлібному магазині оця фокачча ді Рикко, вона виглядає, вона дорожча виглядає, не вона виглядає так, якби, море, апрі, апрі. Вона виглядає по шістнадцять євро, <laughs> вона виглядає, вона не виглядає, вона просто по шістнадцять євро, тому що то є хлібний магазин, я вже вам говорила. Скільки там тих ще кусків лишилося, ще холодне, якби то було тепле. Йолки-палки, це холодний такий. О, такий кусок великий. І тут ще один кусок великий. О, такі отак вони продають. Бачите, дуже-дуже смачно. Ну, все. Мій зігнув вже вдвоє. Донна, та як так вдвоє ти тут все робиш? Ну, добре, все. А море, все, я не буду показувати приватні ці. От, ми зараз йдемо виходити гуляти, йдемо вино пити і йдемо гуляти по новорічному місту. А, ще тут от, ще аранчів у нас багато є. А, що я ще купила? Я ще купила отих аранчів. Дивіться, я пішла в супермаркет. І там такі були, стояли різні такі мішані. Взагалі-то тут все дороге, по два п'ятдесят, по три п'ятдесят. А я тут ще набрала по одному евро апельсини, мандарини. Дивіться, які апельсини я взяла.
І мандаринки. Не мандаринки, а ті клементіни такі без... Дивіться, які великі. Які гарні. Коротше, набрала того, бо солодкого ми та якби не їмо, тільки ото єдиний пиріг я купила, щоб попробувати, а, а солодкого хочеться, то ми так м, тими фруктами ми. Все, я закінчую, дорогенькі мої, і продовжую, продовжую. Ви дивіться далі, далі буде. Белісімо. Я думала, що вже ялинку не роблять, не ставлять таку натуральну. Знаєте, думала, пластмасові, всякі різні, фантазія. Ось така ялинка. І вона є пласт... вона є натуральна. І вона є колюча. Ялиця карпатська така, як в Карпатах росте. Бачите, колюча, така жива. Вона такої форми гарної, така пишна, така широка здалека, знаєте, така дуже порядна. Дивіться, яка вона така, знаєте, широченька така, в неї голос зі всіх сторін гарно виглядає. Кругла така, тут площа така велика. Дуже гарна ідея, оті коври червоні. По цілому центрі. Це не тільки центральна дорога, це по цілому центрі. А тут що ці аранчі роблять? Поставили воду, запхали, що їх квасять, я не знаю, що, що з ними роблять. Чоколята бандуя, чоколята кальда. А, що гаря... гарячий шоколад. А мені не інтересує там. Не люблю я такого. Це восьма година ввечері. Під накриттям. Готель Кавур. І сюди, і туди можна йти. Всякої біжутерії багато. Всякі кульчики. Рай. Ну, тут я сьогодні не була. А є дещо цікаве, можна було би подивитися. Та нічого нема такого мудрого. Кульчики отакі по шістдесят дев'ять, по сімдесят. Ерунда така, воно здається, що воно штучне. Не, не подобається.
Що за столова? Так людей багато і так сильно світло тут. Туристичне меню тринадцять п'ятдесят. Цікаво. Цікаво. Ristorante Cavallino Bianco. Pizzeria. Dove andiamo? Andiamo di qua. Nel centro. Wow, che bello. Di notte è tutto più bello.
Quelli che vedi nelle insegne di Fantozzi.
Eh, ma c'è il, il piano dei... Вечором все набагато красивіше. Все... Ви бачите тільки красиві, тільки емоції. Вдень воно зовсім по-інакшому виглядає. І тому, якщо ви зустрінете мужчину, з яким ви зустрічаєтеся, обов'язково <laughs> треба зустрітися вдень, на обід, вдень, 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 но ввечері. Бо як ви будете зустрічатися завжди ввечері, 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 ви в нього закохаєтеся ввечері. А якщо ви з ним зустрінетеся вдень, коли є сонце, коли є денне світло, ви можете розчаруватися <laughs> в його красі. Особливо аутлет конфекціоні. На вулиці ще продають дещо. Така ялиночка.
Non ne parlerei così fosse.
У нас в Італії тепер така мода, що по телефону, як ви винаймаєте квартиру, ось стоїть ось таке, бачите? І тут ходять, вам по телефоні дають, і ви відкриваєте ключі. Не треба вам е- двері, портони відкриваєте. І ви, ну, по букінгу ми платимо за, за кімнату, так? А хто вам двері відкриє, вхідні двері? І вам відкривають отакі от висить. І там всередині ви знайдете ключі. Але щоб відкрити ось ці от двері, треба кодічі знати. Ну, коротше, така система тут є. Це церква, та що сьогодні зранку я гуляла тут. І тут пальми повинні бути великі, високі. А, пальми не, ус... не це, йолки-палки, та ж вони були обмотані світлом. Ага, тут мені не подобалося, що ті пальми без нічого. А вони були обмотані світлом. Вони дуже-дуже високі. Вони, як оцей будинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, то буде сім поверхів, напевно, цей будинок. Під низом магазини, то буде два поверхи, пізніше три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще, напевно, наверху там вісім поверхів такий будинок. І пальми отакі високі на вісім поверхів. А кілька років назад вони тут були такі обмотані отим світлом. Ну нічого страшного, йдемо туди. Вокзал, в Рапалло вокзал. Ось такий, так, на вокзалі поставили ось таку ялинку. Вокзал невеликий, тут поїзда Альт. Тут стають, стають. І ще як стають, здалека стають. Тут поїзд, якщо ви з Риму будете їхати, він стає. Якщо ви будете вниз їхати з Мілану на південь, він теж тут стає. Залежно який поїзд. Якщо скорий, квіти теж такі червоні з білим сюди посадили. Дирку так само зробили. Так само, як в нас в місті. Amore, andiamo di qua. Eh, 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 io voglio di qua. Vai, sei più alto. Oi, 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 oi. Oi. <laughs> Girati, non ti devono vedere perché invidiosi tutti. <laughs> Ah, метр дев'яносто тут є. Метр дев'яносто. Bene. Рапалло. Восьма година.
Andiamo a vedere Rapallo. Ой, пітбуль, але він нервовий, як я його боюся, його погляду боюся. А він... Він... Giovane, giovane lui. Ой. Ой, один спить. Спить в мішку, ай-яй-яй. А в нас нема у місці. А тут одного я побачила. Безхатька. Восьма година вже спить. Вони добре висипаються. Ось так, по-простому. Світла так багато є, як бачите. Ця доріжка, мені здається, для сліпих людей. Оці от, вона така тверда. По ній йдуть і розуміють, що, куди вони йдуть. І далі туди, і далі туди. Не хочеться мені на перон йти. Тут треба компасірувати білет. Ось такі тут квіти, я їх хочу просто... Які вони живі, як вони ростуть гарно. Хочеться... Ой, тверді вони, ви знаєте. Вони можуть руки порізати. Вони такі, знаєте, досить тверді, як вони гарно виглядають. Коли їх посадили тепер, чи вже давно, дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає.
Caso strano, l'ho capito, tra l'altro. Io sono già arrivato. E c'è gente che fa le foto, non posso andare perché sono lì.
Aperto. Aperto.
Bellissimo. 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 Наш готель отут. Один довгий балкон довгий, під низом це не мий, е, оцей малесенький, це мий, оцей. Треба було світло залишити і, і вікна відкрити. Такий готель з такою панорамою сильнішою і коштує так мало. І всередині він <laughs> взагалі він ніякий. Але ми більше на вулиці, ніж в хаті. Ми приходимо тільки спати, гуляємо, гуляємо по вулиці. І не треба. Я завжди рахую, що дорогого готелю ніколи не треба. Краще с- гроші стратити, от поїсти що-небудь. Гроші йдуть, всюди йдуть гроші, куди не повернешся. А переспати на нормальних умовах можна. Скільки людей. Місця нема. Тут все треба замовляти. Замовляти. Готель Бандоні. Тут навіть і балконів так сильно дуже нема. Не кожна кімната має балкон. Наш балкон прямо на самому вищому. Три балкони там внизу є. Наш прямо на самому. Так повезло. Ми ж не знали. Ось там той вверху. Ось він балкон. М, Під низу, під нами ще, над нами ще вікна є. Значить, це не самий останній поверх.